Вправа шістдесят дев'ять. Відомо, що М Ф дорівнює сорок три сантиметри, М Е дорівнює двадцять шість сантиметрів, К Е дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Рисунок двадцять вісім. Знайдіть довжини відрізків М К і Е Ф. Я переніс цей рисуночок двадцять вісім на дошку. Давайте ми на нього подивимося. Отже, у нас тут є деякі відрізки, які нам треба знайти. Треба знайти відрізку, відрізок М К і треба знайти відрізок Е Ф. Ми їх будемо знаходити, знаючи властивості відрізків. Записуємо тоді розв'язання. Розв'язання. Так, ну і запишемо так. Маємо. Ну і перше, куди входить у нас, наприклад, відрізок М К? У нас він входить у відрізок М Е, тому що М Е у нас це М К плюс К Е. Це властивості відрізка. Так і пишемо тоді, що М Е перше, М Е це дорівнює М К плюс К Е. Так? Тобто в сумі цих двох відрізків це М Е. І звідси тоді, звідси випливає, запишемо так, звідси тоді випливає, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Тобто ми пишемо, щоб знайти М К, нам треба від М Е відняти К Е. Це дорівнює. Так, замість М Е ми пишемо двадцять шість сантиметрів мінус, а замість К Е ми пишемо вісімнадцять. І це дорівнює, це буде у нас вісім. Отже, пишемо це дорівнює вісім, в дужках пишемо сантиметрів. Є. Тобто вісім сантиметрів ми записали, що це довжина відрізка М К. Тепер нас ще запитують відрізок Е Ф. Е Ф, щоб знайти, у нас є загальна довжина М Ф і є довжина М Е. Тобто ми звідси також можемо знайти довжину відрізка Е Ф. То ми пишемо друге, так як загальна довжина М Ф це дорівнює сумі довжин М Е плюс Е Ф. Е Ф. Так. То тоді звідси випливає, щоб знайти Е Ф, нам треба від відомої суми М Ф відняти відомий доданок М Е.
І це дорівнює. Замість M F ми пишемо сорок три мінус, а M E у нас двадцять шість. Це дорівнює. Давайте стовпчик віднімемо. Отже, сорок три мінус двадцять шість. три відняти шість не можна, позичаємо. тринадцять мінус шість це буде сім. Тоді було чотири, забрали одиничку, це три. три мінус два це один. Отже, вийде сімнадцять. Тобто пишемо, це дорівнює сімнадцять. В дужках пишемо сантиметрів. Так. Знайшли ми тоді довжину відрізка Е Ф. Ну, а зараз записуємо відповідь. Відповідь. Так. Ну, пишемо тоді, що довжина першого відрізка у нас вісім сантиметрів. Це довжина відрізка М К. Ну, а довжина відрізка Е Ф у нас вийшла сімнадцять сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання на властивості відрізка на цьому вправу завершено.